Чемпіон ДЮСШ 21, 258 школа.
Ты никогда ничего не знаешь. Конечно. Я ж виноват. Мозги включать не надо. Ваня, ты потерял игрока, Иван.
Ближе, ближе, Комаров. Да, ближе.
У нас вся бровка і вперед.
Володя, ближе.
Ваня, Ваня, ты теряешь игрока.
Володя, ниже, Володя. Скороход, ближе, Скороход.
Вперед. Мячом. Дима! Дима! Да хватит стоять! Да как он стоит на месте, не открывается?
Ты в нападении, ты справа.
Дальняя штанга, Комаров, дальняя штанга.
Я ворота ставь.
Справа, ты зліва.
Бери мяч. Ширина. Ширина. Вперед не заходь. Вперед не заходь. Вперед.
Ближе, ближе.
Дальше.
Удар, Вова.
Что, пола не было? Давай сюда, штрафной. Хорошо, сзади игрок. Жестко ногу ставь. Игрока.
Удар.
Бий.
Браво, браво, Комаров.
Ще раз.
Скороход, да, страхуй, Скороход.
Ну давай швидше.
Обігруй, Саня.
Кому ти віддаєш?
Саша, обігруй, Саня.
Убегай, убегай, убегай. Убегай! Играй, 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 Вань!
На м'яч, Саша, оп, і пас.
Ваня!
І розвертай, пасік, пасік треба, Саня.
А кому? Ай-яй.
Прими мяч. Почему правая нога, если левая надо работать? Пас! Молодец.
Ширина, Комаров, де грає?
Дима! Ти знову стоїш!
Вова, Вова!
Та зроби рух!
Вова! Саня!
Встречай! Встречай!
Ну куди я?
Важно, да.
Туго.
Куди ти гатиш м'яч, там нема нікого.
Ну давайте, ну ж.
Грай, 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 та борись за м'яч, що ти штовхаєш його? Пас. На себя. Так м'ячу, зуб!
Право, ліво.
Дима, в нього, Дима! Трогай мяч.
Ширина! Всередину заходь. Забігання.
Скороход! Скороход!
Ваня есть! Ваня! Ще в одно! Пас! Здорово!
1-0.
Вот що я прошу, всередину заходь, він робить забігання.
Зміна!
Це так тяжко. Ваня, молодець. Иди.
Ну кому?
Що з носка?
Ай-яй.
Рома!
По игрокам. Ты, Дима, принимай мяч. Пас. Пробивай.
Не дай вдарить, біжи на м'яч.
Играй. Так, жестче. Тимур потерял игрока.
Убегай, Рома!
Ваня, встречай. Ваня. Иди, иди, Тимур.
Пас!
Пас давай.
Пас!
Да що ж ви в игроки?
Рома, пальцы! Иди сюда!
Ай-яй.
Иди сюда, швидше! Швидше! Рома, що за пас?
Ну, добивайте, що ж ви стали всі дивитесь?
Без гравця. Молодець, Ваня, молодець. По гравцям.
Денис, ширина! Наперед!
Нього, Дима!
Наперед!
Нього! Да встречай швидше!
Да забирай! Ай-яй.
Деня, Денис, нет, нет!
Иди в него.
Пас! Пас!
Пас давай! Ну, давай! Блін, ну вставайте!
Рома! Рома, Дедюк сзади!
Чому ти працюєш правою ногою, якщо тебе м'яч під лівою?
Деня ліво, Дедюк, центр. Апера, перед м'ячем. Ну що його викинув? Пам'ятаємо, де хто грає? Відійшли від лінії.
Даня, ну як ти хочеш отримати м'яч, якщо ти спиною до нього, Дань?
Відійди від лінії. Буде опять попадай.
На нашому м'ячі.
Відійди від лінії.
Встречай!
Данька вперед.
Рома, проси пас, Рома.
Синок, іди вперед.
Рома, проси ширина. Оп, ширина.
Не, не йди, Ваня, не йди, не йди, хай допрацює. Знову потеряв игрока, Ваня.
Та блін. Даня, ззаді, ай-яй.
Ти спину штурмуй. Давай рукой, Вадим, можна голову.
Рома.
На нашому м'ячі.
Центр. Центр.
Швидше, да.
Встречай.
Ширина. Рома.
Встречай, Ваня, встречай. Дима, встречай игрока.
Добивай же, ну в ворота!
Жук! Зміна! Ваня, є.
Пас! Вперед, пас, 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 пас!
Бий! Ай, ёпересете, добивай! Добивай, зайка, давай, давай, давай!
Ваня, Ваня, нога, Іван!
Данька.
Вперед!
Ну.
Не надо, не надо бежать!
М'ячик!
Ваня, Ваня, не надо. Встречай, встречай, встречай!
Ну, диви, що ви робите, яй.
Ширина, Рома.
Фух. Простріл. Є?
Ніна!
Молодець. 1-1.
Вот, мяч, вот. Вот. Ти просто в нього біжиш. За м'ячем.
Сокол! Уважно, вперед, назад, вперед, назад.
Так.
Давай, давай, давай.
Юля! Юля!
Пас. Молодец.
Санечка, да, обігруй.
Давай, зайка, ну давай.
Удар.
Бий.
Ковтун!
Ай-яй-яй.
Я, ну уважно, я. Ковтун, якщо ти будеш стояти, ти будеш стояти тут.
Юля, туда, Саня, стой.
Кутовий?
Підніми руку, стой, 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 Вася.
Давай, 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 ну блін.
Я, ну стань ворота, ти м'яч ворота.
Опусти руку, блін. Ширина, Юля. І пас.
Ну швидше, ну що ж, давай, ну газуйте.
Молодці. Ще пас.
Грайте, грайте, ти давай, давай, сонечко, доганяй. Ну що ж ви не можете?
Та не надо уйди, сходи. Ширина, розігруй м'яч. Правильно, Тимур, молодец. На себя.
І!
Артем, прийми мяч! Ваня, не надо, Вань, сзади игрок. Куда ты побежал, Иван? То не твой игрок, Ваня.
Ну давайте, хлопці, давайте, давай, давай, давай.
Ваня, Кофта, ти повинен тримати гравця, Кофта.
Вперед же тільки йди, давай, зайка, вперед.
На себя.
Своєму. Ой, вставай швидше.
Ковтун, прийми м'яч. Человек не понимает. Об'яснюєш на тренуванні, об'яснюєш.
Ну, і розвертайся. Ну, стрельни хтось же. Ну, бий по воротах.
Та в рот ти м'яч лови.
І ще раз.
Не пали.
Блін, ну що ж?
Вперед! Ваня на пошел. Дай пас, дай пас! Умница! А, иди, иди, Вань! Нижче, Ваня! Тимур, по игрока.
Ширина.
Тимур.
Да, Санечка, розвертай, Саша. Юля, вперед, Юля, вперед! Да, Саня!
Давай!
Браво! Обігруй, Юля! Умница!
Ну, вставай!
Вставай! На мяч, Саша! Назад, Паша! Красавчик, Санечка!
Давай, давай, давай!
Умница, назад, Сокол, дивись уважніше! Саня, браво!
Молодці.
Ковтун, заміна!
Обережно вам!
Лево.
Юля, ширина! Сокол, вперед! Саня, проси пас!
Быстріше!
Саша, проси пас, Сашка! Саша, лівіше, Саня, давай! Оп.
Гравців не тримаємо взагалі.
Токарев, Ваня, де ти граєш? Сокол!
Ярик, Ярик, вперед! Бутерброди їсти.
Давай гол заб'є.
Казав, бананчики.
Ну, швидше.
Сідай, Ярик! Ваня, де ти граєш?
Так треба з'їсти бутерброд зразу після гри, а не перед грою.
Іван! Іван! Стань в позицію!
Щоб був час, щоб було хоч чуть-чуть переварити. Ти наївся бутербродів, не їв.
Сокол! Ти де граєш? Вставай перед м'ячем! Сокол!
Ну, забирайте. Заберіть, блін.
І виход, пас!
Біжи сам.
Юля, бігти, Юля!
Да біжи ж тільки. Біжи, біжи, давай.
Пас! Юля, став м'яч! Ваня, виходь!
Тимур, по игрокам.
Юля, постав м'яч!
Забирай.
Ваня, де ти граєш?
Постав м'яч, щоб він не рухався.
В нападінні!
Відійди від м'яча.
Ну не трогай м'яч, я прошу, Юля, трогай м'яч! Играй, Юля, играй, Юля, играй.
Пас. Дай пас!
Сокол, твій гравець! Сокол, то твій гравець, Сокол!
Нічого, нормально, нормально. Артем на
Ваня, уходь звідси, уйди звідси, я тебе прошу.
Вратарю йди.
Юля, йди вперед, Юля, йди вперед.
Ваня, як ти тримаєш гравця, Іван?
Ну ж.
Да.
Рука, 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 рука! Молодець!
Хорошо.
Сейчас правильно, Ян, молодець.
Давай, на нашу зміна буде. Ваня, не штовхайся, Ваня.
М'яч прийнять не можемо.
Ну, тепер приготуйся, хлопці. Хлопці, більше бігай, більше бігай.
Кожен день працюємо над цим, що м'яча, м'яч прийнять.
Відберемо, Ваня, мало другого не забив, розумієш?
Відбирайте, ну.
Ваня, Ваня, проще.
Давай, Ваня, вперед, пас.
Не дай обіграть, не дай обіграть.
Да пас давай уже, там їх багато, пас дай.
Умница, к мячу.
Удар, Санечка.
Бий, бий.
Пас, сам, сам! Лезь, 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 оп!
Ай-яй.
Бурма, бурма, бурма б'є, бурма, бурма.
Зміна, швидко зміна! Сок! Та не розводьте руки, свиснув, підходь.
Да.
Сок.
Я кажу, бурма.
Ну то що? Ну він свиснув, що ти йому докажеш? Іди забий свисток у нього і свисти йому.
Ваня залився, Дима на добивание.
Іди відпочивай.
Бей ворот.
Ілля, перед м'ячем стань!
Не давай пас, пробивай.
Ваня, дай Ваня.
Встречай.
Оп.
Пауза! Артем, пауза!
Илья, стань в защиту, швидко.
Артем, зміна, молодець.
Стань в защиту, Илья, в защиту. Что вы? Чевела, иди сюда. Иди сюда, давай руку.
Тимур есть. Тимур есть. Тимур есть. Пас, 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 пас. Куда ты?
Тягу давай.
Пас. Добре, третьому.
Пішов.
Здорово!
Блін, біжи! Яричок, не вибігай! Хух.
Браво, розіграли!
Молодець.
Добре, Діма, молодці!
Чевела, стой. Самир, Самир.
Гравцям, Тимур, ззаду игрок. Встречай, Діма!
Саня, Саня. Чевела, вперед,
Не йди, не йди, Ваня, не йди, він допрацює.
Вперед, газуй.
Ваня, по игроку.
Ну
Сам.
І назад!
кому?
Назад тепер Самір. Втратив м'яч, назад. Ілля, вперед, Ярик, вперед. Низом, оп. Проси пас, Ілля.
А, господи.
По игрокам. Та ну це не
Біжи
Ширина.
відбір!
назад, да. Давай, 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 зайка, давай. Ну давай, блін! Та бий! Ще раз.
Бурба, це не відбір!
Самир! Самир, уйди звідти! Самир, уйди!
Самір, біжи в ворота.
Забий, ну.
Пас!
Чевела!
Сам!
Чевела, доставай!
Блін, да вертайтеся швидше.
Чевела! А, молодець! І ширина, Ілля, вперед!
Жук, Жук, це дуже довго, це жах.
Перша! Перша четвірка!
Ти перший на м'ячі теряєш м'яч.
Перша четвірка!
Встречай.
Комаров!
Дім, Дань.
Сюди підійди!
Ну, давай, розвертайся швидше бігом.
Сюди підходимо, перша.
Бурба!
Куди ви лупите?
Даня! Що ти стоїш? Даня! Чого ти стоїш при обороні?
Илья, Илья есть! Илья есть!
Даня!
Илья!
Пас, Ярик.
Ярічок, зайчику не
Илья есть! Середина, открывайся!
Даня, накрий, Жук, ти без игрока, Жук!
лупи вперед.
Діма, ти без гравця, ти це розумієш, Дім?
Не наш м'яч, Саша!
Даня, забігання!
Не наш м'яч!
Забігання, быстрее вперед! Діма, що ви стоїте?
Ну, ну, блін.
Діма, ну чого ти стоїш? Ти можеш рух зробити?
Давай, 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 Яричок, Ярик, блін, ахух.
Як ми хочемо грати в футбол, я не знаю.
Ходіть, будь ласка.
Ну, стрельни хто-нибудь.
Илья, ближе стань, Илья!
Пас.
Стрілки, давай, давай, давай.
Сам. Быстрей! Быстрей!
Блін, не доганяйте тепер. Ну що ж ви?
Пас.
Ну.
10 секунд.
Пас вратарю.
12. Ще кажу.
Ширина. Скачи. Пас. Право, вперед працюй, вперед працюй, быстрее.
Ну, йди на м'яч.
Самир, спина!
Блін, що ви робите?
Та куди ти гатиш м'яч?
Молодець.
Даня!
Пауза!
Даня!
Ой, Боже.
Сашка, оставляй мяч, я хочу паузу.
Ти грай його.
Накривай, Самір, накривай. Накривай. Накривай гравців, дивись, Самір! Ззаді, Самір!
Хух, грайте.
Зміна, швидко!
Пауза!
Зміна!
Пауза! Ваня, Качан! Правильно. Кажу, пауза! Тимур, кажу, пауза! Давай, иди, пошел, пошел. Молодцы. Здорово, хорошо. А на що ти там пробивав? У тебе воротар виходить.
Володь, браво, дай! Володь!
Подивись на мене.
Вова, відбирай м'яч, не дивись, давай.
Подивись, що? Перекат.
Переход, накривай.
Правильно?
Вова, накривай гравця.
Тьома, опустись, Тьома!
Да що ви робите, хлопці, блін? Не чудіть. О!
Парні, відійшли від лінії. Відійшли від лінії. Друга підходить. Саша! Саня! Друга підходить. Хорош, на м'яч.
Пас, дай пас!
Хорош, на, Вова. Вовочка, мяч не под контролем.
Ваня, ворота стань. Бери мяч.
Сідай назад.
Кто играет слева?
Хто грає слева?
Ты играешь слева.
Жук, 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 жук!
Саня, Комаров.
Мяч на линию поставь.
Жук! Ну, жуку дай.
Відійдіть, будь ласка, вот сюди. Вот. Що ви туди полізли?
Тима, стоп, Тима, стой!
Вот тут станьте, Ваня.
Вот так и стой.
Та ні, Жок, погано.
Тимур.
По игрокам, Жок.
Я думаю, ну що за борзий лізе? Я от ходжу, от ходжу.
Ширина.
Бачите, у мене сервіс, мені каву приносять прямо на поле.
Друга є?
Ширина, Тьом, Тьом, да не вибивай м'яч. Ну нема там кому давати.
От слова взагалі.
Був Артем, дай Артему, граємо.
Охорони ваші компанії.
О, там стоїть.
Сзади. Вова! Вова!
Мало людей кликать.
Та що, надо булочок менше брати.
Я стаканчик просто ти оставлю, буду так потягувати щось друге.
Ярик. Саня, вперед. Пас!
Ну, біжи вперед. Ну, розвертайся, дай!
Далі, Саня, браво!
Ще раз!
Назад, Комаров!
Господи.
На мяч. Хорош. Раз, два.
Молодець.
На мяч, Тёма. Тимур.
Ну, біжи!
На наша буде зміна, хлопці. Давай, готуємось.
Ваня, рухайте, що ти стоїш?
Рахунок якийсь, рахунок.
Вова!
Так би було, мабуть.
Янчак.
А диви, що робиться? Я, заберіть, заберіть.
Нічого, нічого, нічого. Молодці.
Я сказав, що забули.
Уважно.
Втомився?
По гравцям! Без правил. Да, на штрафну Вані быстро.
Це яка година? Перша?
Давай, газуй, газуй!
Это не отбор, это не отбор.
Ширина.
К нему! Дедюк, отдал и к нему!
Ай, я, блін.
Давай, замена, раз.
Молодец, отдал красиво.
Давай.
Капера, право.
І біжи, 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 перекидай його.
Ты не бой.
Блядь, не впадай, твою дивізію.
Давай, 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 давай.
Пас.
Бу, бомба.
О, блін. Скинь! Ай. У них обійняв телефон, а мені.
Денис, ближче, Денис. Ширина, Рома!
Давай, синок, давай, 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 давай.
Пас! Даня!
Ай, блін.
Даня! Раз, два. От два гравця, вони біжать. Чому ти не пас не даєш?
Господи, да скажи, що добре, там, чи кивни щось.
Ширина! Пас!
Ну бий! Данька, скинь йому!
Стенка!
Бля, вставай!
Рома, сюди, Капера, Даня, Деня!
Доганяй тепер! Не дай вдарить! Молодець, хух! А.
Ви допінгом чи що? Ви їм нічого не давали там?
Він з дому заряжен.
Ваня, забегай!
Данька, десь гравці, гравець, гравець, усьо.
Вибігай, Ромка! Давай, давай, давай!
Біжи!
Играй, играй, Ваня, играй. Та прийми м'яч.
Блін. Да чого ти падаєш?
Пас.
Я
Пас.
Готуємося, третя, готуємося, у нас там буде зміна.
помогу.
Відбирай твою мать!
Сникерс будешь?
Нахера пеналька?
Стоп! Що там спитай? Ей, Бурбан б'є.
П'ятому.
1-1.
Ваня, Ванька, залишся на підборі.
Боже, ні, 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 ні.
Залишся всередині, Іван.
Стань ближче в стінку, да, Деня!
Да стінку хтось поставте, що ви всі воротарами поставали?
Зміна!
Касательно ушел.
Давай, давай, нічого страшного, Рома, тільки пішов.
Дима, Дима, Дим, Дима, Дима, Дима.
Ром, шапку підніми. Шапку підніми, ой.
О, девочка есть.
Сзади уважно, уважно
Ага.
Ваня, де лінія, Іван?
сзади. Мало часу.
Рахунок 2-1.
Давай, принцеса. Сокол, да! Саня ліво, Саша!
Да, я тобі
Юля, ти дуже високо,
Давай,
отдам тоді.
подивись
я бачу, ти
Все,
гравця, Юля.
нервуєшся.
дякую.
Третя. А, четверта, четверта.
Бо я на таке не підписувалась.
І вперед, Ваня! Юля ззаді. Сокол! Сокол!
Мяч принять не можешь?
На м'яч.
Грайте, це не наш свисток.
На.
А, наш?
Даня,
Ваня!
До ворот біжіть!
Юля, Юля!
Швидко добивати будете.
Саня, стой!
Ярічок, забий, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Добивай! Ай, блін, а стояв би. Ну, а ногу підставив би. Ой.
Сокол, не спіши, Сокол! Сокол, дальня штанга, Ваня, ближня штанга! Сокол!
Да штанги закрийте. Вам же тренера кричать, закрийте штанги.
Юля, Юля! Юля!
Ярічок, забий.
Готуємося, четверта.
Забивай. Блін. Ярик, вставай, вставай.
Помилився.
Дальня! Сокол!
Ярик, лупи. О, Боже. А я...
Сзади игроки. Ваня, игрок!
Пас, Ваня! Та постав м'яч! Сокол! Ну!
Давай, ну що ж ви не добиваєте? Бий! Боже. До кінця не грають.
Пауза! Зміна, швидко! Зміна, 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 зміна! Зміна, Саша!
Одна хвилина лишилась.
Ширина!
Йоп, пересете.
Чувало, ушов!
Телефона мені ще вмантулите.
Саня, Саша, пас, Саня!
О, кутовий.
Самір. Пробуй, пробуй, да.
Давай, Яричок, давай, забий, добивай там. Ну! Бляха-муха. Бий! Да куди ж ви? Головою, давай. Давай!
Добивай!
Бий! Ну бийте хто-небудь, що ви стоїте, дивитесь?
Назад! Назад!
Боже, діти роблять мені нерви.
Саша, вперед, Ілля!
Ерік, у ворота вали. Ну куди ви чекаєте?
Кофту заміна,
Саня! Саня! Стань перед м'ячем, Ілля! Саша! Саша, игроки!
Так а что он тянул выше перегнул?
Дивись, перед м'ячем стань! Чевела, дай трохи назад!
Мовчи.
Оп, пішов, Ілля, пішов, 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 пішов!
Іди, газуй! Давай, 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 давай.
Иди втроем, блин. Я пошел вниз.
Ширина!
Ладно.
Да вже все вообще-то. Бий! Блін. Все.
Натисни руки!
Гра закінчилась, рахунок 2-1.